Країна досі, давайте я буду відвертим, толерантно на різних рівнях відноситься до корупційних проявів.
Країна чи як держава, чи люди як?
Країна. Дивіться, зараз, дивіться, люди якраз.
Давайте розділимо.
Ну, тобто держава зрозуміла, що, дивіться, якщо у вас не прозора система адміністративних відносин, то тоді будь-хто на будь-якій посаді може скористатися своїми адміністративними можливостями, щоб заробити гроші.
Тобто вони провокують
Це топ-корупція. Да? Але я говорю зараз про толерантне відношення до корупції суспільства. Чому? Тому що, дивіться, той, хто отримав незаконний прибуток, користуючись своїм адміністративним станом, ну чи там посадою, ну, наприклад, да.
ТЦКшники, да, умовно.
А його сім'я як до цього ставиться, а його друзі як до цього ставляться?
Прекрасно, я впевнена.
Ви зараз відповіли на те, що я говорю. Це і є толерантне відношення суспільства. Вони вважають, що це круто. Він може купити собі будинок, дружина може отримати якісь...
Причому, причому на ізі.
І вони, да, і вони ж не говорять чоловіку там, чи сину, чи дочці, навіщо ти це робиш? В цьому і є проблема. І тому це важке питання не для нашої дискусії, це важке питання для того, що суспільство має переусвідомити. Я про державу не говорю, тому що я вважаю, безумовно, безумовно.
Тобто, тобто українці самі толерують корупцію, самі пропонують двадцять тисяч доларів.
Дивіться, є два, два, два рівня, коли ми говоримо про корупцію. Перший – це використання службового становища для того, щоб монетизувати свої адміністративні там повноваження. І я тому завжди виступаю за те, що держава має бути максимально компактною, тобто треба зменшувати регламентні можливості для чиновника, щоб він міг там щось монетизувати. Ну, тобто, і тут, до речі, проєкт Федорова, да, мені дуже подобається. Чим менше функцій, які можна, сервісні функції держави, які можна виконувати без присутності чиновника. Ну, тоді просто нема кому дати хабаря. І, і це правильно. Більш компактна держава, більш прозора, менше адміністративних функцій, менше номенклатури, менше чиновників і менше можливості монетизації. Це перша складова. Друга складова – це правоохоронна система. Знову ж таки, вона сама має бути по собі незалежною, не реагувати на пропозиції там, взяти якийсь хабар там, з половини чи з третини і так далі.
Ну, їх треба, ну, вони мають, щоб не реагувати, вони мають знати, що понесуть відповідальність, причому не просто суди роками,
Да, ні, ні, ми, ми зараз, да, ви абсолютно праві, ми зараз не будемо розбирати це, просто мається на увазі перше, друге і є третє. Нетолерантне відношення. Не те, що ти, коли соціолог приходить, говорить, як ти ставишся до корупції? Всі такі, та ні, ну корупція – це дуже погано.
а сам.
А сам, як ви, шукає можливість заплатити там ту чи іншу цифру для того, щоб або виїхати, або в'їхати, або легалізуватись. Більше того, я навіть не про цю людину, я саме про його оточення. І всі йому е- не те, що заздрять, а всі говорять, ну клас, ти знайшов рішення. Це три рівня. От всі три мають працювати, а не те, що тут хтось працює, тут щось в правоохоронних органах з'являється, там, наприклад, САП чи НАБУ, і воно все, все, корупції немає. А тут е, суспільство говорить, та ні, якщо буде можливість, ми будемо користуватися цим інструментом. Тільки публічно будемо про це говорити вкрай негативно, засуджувати.
До корупції ми ще повернемось. Хотілося з вами обговорити мобілізацію в Україні, поки у нас ще все ще на це є час. А вчора президенту це питання не було часу, видно, поставити. Наскільки задоволені в Офісі президента її темпами? І найголовніше, чи є, чи є плани її розширювати в зв'язку з нашими спецопераціями на Курщині в тому числі?
А, не Офіс президента має бути задоволений чи не задоволений, перш за все має бути задоволений Генеральний штаб і Міністерство оборони.
Вони задоволені?
А, мені здається, що виглядає все набагато краще з точки зору організації процесу. Це не означає, що процес ідеальний, ну це зрозуміло. Це не означає, що всі там проблемні питання вирішені і так далі. Але він більш-менш зрозумілий, куди треба звернути увагу, і він дозволяє, президент, до речі, вчора на конференції про це говорив, він дозволяє починати обережні ротації. Ну, тобто з'являються можливості часткові, ну так, це знову ж таки неповноцінні, такі, як хотілося б, ротації, але принаймні це вже з'являється.
Але про демобілізацію мова не йде.
А більш це питання до Генерального штабу, не готовий коментувати ті питання, які не в моїй компетенції. Але, по-перше, інші процеси мобілізації, вони більш чітко зрозумілі, на якій платформі відбуваються. Друге, процеси тренінгу більш чітко прописані, процеси там соціальних гарантій, які мають отримати військовослужбовці, також більше прописані. Чи, чи це потребує якогось розширення? Не дуже впевнений в тому, що потребує розширення, тому що там все максимально чітко прописано, яка кількість людей, можливо, буде приймати участь у операціях. За рахунок Курської операції. Ну давайте тут трошки ж об'єктивніше. Це ж не питання, що ми розширюємо. Це ж питання, що в нас лінія фронту і так велика. У нас і так велика кількість, да.
Звичайно, у нас є північні кордони, люди забувають Білорусь.
А, да, в нас і так багато людей задіяні в тих чи інших операціях. І дивіться, Курська операція, вона ж виконується силами, які на цьому напрямку працюють. Ми ж не взяли ці, ці, як дехто думає, що взяли, наприклад, з Донецького напрямку, відправили в Курську. Ні, вони на цьому напрямку і працюють. Це Харківський напрямок, Сумський напрямок. Що таке Курська операція? Ви, якщо не проводите контрдії, то тоді ви завжди відповідаєте на ініціативу ворога. Ворог сконцентрував максимальний обсяг своїх ресурсів саме на Донецькому напрямку. Ви або постійно знаходитесь в обороні і завжди є другою стороною, ну тобто яка відпрацьовує ініціативу іншої сторони, або ви самі перехоплюєте ініціативу, атакуєте і змушуєте ворога стратегічні зміни вносити в свої дії. Ну тобто, це очевидно, що якщо війна такого масштабу і такої інтенсивності, це не означає, що завтра з Покровського напрямку всіх забрали і вони пішли захищати Курську область. Ні, але це буде означати, що Росія буде відчувати наростаючий дефіцит живої сили в тому числі, а це буде змінювати те, що відбувається по лінії фронту, в тому числі на Донецькому напрямку. Сьогодні ні, завтра так. Це перше. І друге, ну ми ж з вами побачили, що для Росії, і це не для нас важливо, Це важливо для країн глобального півдня.
Так, для західних.
Вони нарешті усвідомили, що всі, скажімо, казки Російської Федерації про те, що ми прийшли когось там захищати, кого вбивають, тому що він користується російською мовою, не відповідають дійсності, тому що ось громадяни Російської Федерації, ви їх не захищаєте. І в той же час ви хочете просунутися ще хоча б на півтора кілометри на Донецькому напрямку, де ніхто не потребує вашої присутності. І це усвідомлюють країни нейтральні. Це зовсім інша ситуація у війні. От багато таких, і вчора президент, до речі, про це достатньо детально говорив.
Так, і генерал Сирський включався, теж розповідав деякі деталі по Курщині. Я просто не знаю, що тут ще можна доуточнювати. Ми будемо дивитися вже, власне, на розвиток подій подальших. Я знаю, що у вас є мало часу, але в нас є багато питань. Я поставлю два. Щодо ініціативи, про яку вчора прем'єр Шмигаль оголосив, «Воюй або працюй». Це економічне бронювання те ж саме, чи як? І взагалі, що таке економічне бронювання? Це все-таки буде зарплата від тридцяти п'яти тисяч офіційно?
Не готовий сьогодні говорити, тому що є законопроекти, які обговорюються, да, обговорюються в парламенті щодо економічного бронювання.
Законопроекти. Угу. Так.
Я є прихильником економічного бронювання, да, неодноразово про це говорив, що це правильно, тому що і тут я переходжу до концепції пана Шмигаля, він абсолютно правий.
Так, ми чули в минулому інтерв'ю, так.
Дивіться, ну держава воює.
Ну, це логічно.
Тобто або є ті люди, які воюють, а нам на утримання одного, ви ж пам'ятаєте, на утримання одного військовослужбовця там потрібно четверо чи п'ятеро людей, які будуть оподатковані і будуть легально платити свої податки, які будуть йти на утримання військовослужбовця.
Або так, або так. Четверо, так? Ну, це теж дуже складне питання, тому що
Це очевидно. Да, це складне питання, але тут логіка прем'єр-міністра країни абсолютно зрозуміла і для нас, і для партнерів. Всі або працюють, ну тобто фінансують свої збройні сили, тому що фінансування один там і чотири трильйони гривень, чи навіть більше, один і шість трильйонів гривень йдуть сьогодні саме на соціальні виплати, на амуніцію, саме виключно, це не про зброю, не інвестиції в військове виробництво, це окрема сума. Там чотириста чи п'ятсот мільярдів гривень йдуть на інвестиції у зброю як таку, але на утримання, тому що армія велика, ну, Збройні сили, дуже багато грошей потрібно витрачати на заробітні плати, на соціальні виплати, на, знову ж таки, екіпіровку, на тренінги і так далі. Це треба десь брати. І на це наші партнери не дають гроші. На що наші партнери дають гроші, ви знаєте, вони дають гроші або на певну частку закупівлі іноземної зброї, і на соціалку, ви праві, на дофінансування соціальних програм.
на соціал. Угу, так.
Ну, тобто те, що забезпечує можливість країні працювати. І тому або-або, або ми працюємо, або воюємо, це очевидно.
Ну, тут же треба виводити, надавати, не знаю, пільги або якесь легше оподаткування, власне, для роботодавців, щоб вони теж мали зацікавленість в біле виводити.
Ви праві, але це дискусія, яка має пройти через парламентські комітети відповідні, потім подебатуватися в залі Верховної Ради, а після цього можна буде отримати, на мій погляд, що б там не казали про Верховну Раду, там є люди, які усвідомлюють, як це має бути більш-менш прогресивно.
Звичайно.
Ну, з точки зору того, що ви говорите, щоб стимулювали бізнес не виходити з країни, а навпаки збільшувати от частку білого, білу частку в своєму бізнесі, в своєму оподаткуванні.